Стрес, страх, панічні атаки – для мільйонів українців ці слова стали щоденною реальністю, п'ятдесят відсотків з яких оцінюють свій психологічний стан як дуже напружений. Наразі благодійна організація «Волонтерський рух» спільно з міжнародною організацією ООН розробила проєкт задля підтримки людей, які зазнали агресії під час російського воєнного вторгнення.
Цей проєкт в пілоті заключається шість, в шести областях України, починаючи із Київської і по Східному, створення в закладах охорони здоров'я двадцяти чотирьох бригад по всій Україні, які будуть надавати медичну допомогу на виїзді в регіоні особам, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, включаючи переселенців, включаючи осіб, які проживають на території обслуговування закладу в радіусі до ста кілометрів.
Спілкуючись з міським головою, представник розповів, що команда мобільних медичних бригад нашої громади об'єднуватиме медичних спеціалістів Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Первинна медична допомога, виїзд бригади з двох лікарів, медичної сестри, психолога та соціального працівника на місце, на ФАП, в амбулаторії, і надається первинна медико-санітарна допомога.
Відтепер вони здійснюватимуть виїзди у Світловодській громаді, надаючи кваліфіковану медичну допомогу кожному, хто її потребуватиме. Допомога, залежно від запиту, може бути у різних формах – консультації, обстеження, діагностика тощо.